Перші перемоги у сезоні Суперліги здобула жіноча команда БК «Рівне». Цими вихідними на домашньому майданчику рівнянки двічі здолали одеський «Інтерхім». Якщо у першій грі інтрига щодо переможця трималася до останніх хвилин, червоно-білі перемогли з різницею у 3 очки 80-77, то наступного дня святкували більш переконливий тріумф 69-55.
Ми готувалися до двох важких ігор, незалежності від того, як би ми зіграли вчора, сьогодні ми грали точно так само важку гру, тому що суперник, чудовий суперник, з ним завжди важко було грати. Суперник, який ніколи не здається при будь-якому рахунку, завжди до кінця, тому навіть при плюс 8 ми розуміли, що гра не зупинилася, що ми не можемо розслабитися.
У першій грі найрезультативнішою у складі Рівного була Владислава Кіба, на рахунку якої 25 очок. Варто відзначити і внесок у перемоги капітана команди Людмили Спиридонової, якій не було рівних під кільцем. Упродовж двох ігрових днів баскетболістка здійснювала по 15 підбирань. Капітан відзначила і роль наставниці Марини Максимчук. Для неї ці перемоги стали першими офіційними на посаді головної тренерки.
Тренер молодий, але мені подобається, що тренер з амбіціями, тренер-переможець, скажімо так. Подобається її праця, подобається її підхід до тренувань, до гри. Ну, круто, молодий тренер, я вважаю, що все буде добре.
Суперництво БК «Рівне» та «Інтерхіма» традиційно було гарячим на рівні Суперліги. Ці команди частенько боролися за медалі елітного дивізіону. І представники обох колективів назвали останні матчі між собою складними до завершальних хвилин.
Гравці, на жаль, не змогли сьогодні преодолеть этот бар'єр, і дуже рахунок держався 12 очок дуже довго. Нам не вистачило лідерів, які змогли би довести до перемоги.
Після чотирьох зіграних матчів БК «Рівне» посідає третє місце серед шести команд Суперліги. Без поразок наразі йдуть дві команди – «Київбаскет» та «Франківськ». Наступний тур жіночого баскетбольного чемпіонату БК «Рівне» проведе 18 листопада на виїзді у Вінниці. Тренерка рівнянок сподівається, що до того часу відновляться від травм одні із лідерок команди – Вікторія Шматова та Євгенія Безкоровайна. Микола Брижицький, випуск новин.